Ні дня без атаки. Росіяни знову скаржилися на масований наліт дронів. Цього разу у Тамбовській області, де розташований пороховий завод. Це Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки і далі розповім усе, що відомо про нову атаку безпілотників на Р Ф. У Тамбовській області Р Ф у ніч проти шістнадцятого січня пролунала серія вибухів в районі міста Котовськ та селища Кузьмино-Гать, саме там, де розташований пороховий завод. Як писали в місцевих пабліках, дрони почали атакувати Тамбовську область, починаючи близько з першої ночі. У регіоні нібито працювала протиповітряна оборона. Росмедіа пишуть, що атака дронів на Тамбовську область цієї ночі була масованою. Повітряний удар російська сторона приписує Україні.
Короче, где-то куда-то полетел дрон. Охереть. Я аж вскочила. Пролетел туда куда-то, в какую, туда это куда, в какую сторону, не пойму. А? Как мопед, правда, что.
Тут хуй видно, пацанам. Вон еще нахуй как. Вон еще, слышь? Хуй надо.
Також в російських соцмережах розповідають, начебто Б П Л А літакового типу рухалися у бік порохового заводу у селі Кузьмино-Гать. Також у тамбовських пабліках розповідають про збиття Б П Л А в результаті роботи П П О у регіоні. Між тим, місцева влада не робила заяв щодо ситуації у Тамбовській області на тлі повітряної атаки. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, цей завод вже не вперше був атакований. Там виробляються порохи, які використовуються для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем.
Підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії Російської Федерації. З початком повномасштабної війни в Україні виробництво на заводі значно зросло.
Нагадаю, раніше російська сторона заявляла про дроновий удар по Тамбовській області у ніч проти п'ятнадцятого січня. І тоді через повітряну атаку сталася пожежа на спиртзаводі, розташованому в селі Нова Ляда.
Вон.
Да, уже тушит, тушит.
Не приехали?
Вон, ты что, не слышишь?
Да вижу я.
Ще днем раніше, чотирнадцятого січня, під час масованої атаки, зокрема, під ударом була Тамбовська область. Тоді, за даними Росії, сумарно було атаковано дванадцять регіонів. Друзі, ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна. І я дякую, що ви залишаєтеся із нами.